Чому одні пайовики отримують дванадцять тисяч, а інші дві з половиною за той самий гектар? Правда, цікаво? Усе просто: маніпуляції з цифрами та мовчазна така собі вдячність за незнання. На перший погляд, два пайовики, от ми маємо дві одинакових ділянки поруч, але суми в орендній платі різняться в рази. Один отримує там дванадцять тисяч гривень за гектар, інший всього дві з половиною. Як таке можливо? Перше, головна маніпуляція – відсоток від нормативно-грошової оцінки. У договорах оренди часто вказують, орендна плата становить три відсотки від нормативно-грошової оцінки, але мало хто розуміє, скільки це в грошах. А ще менше, скільки можна було б отримати, якби було не три, а дванадцять, п'ятнадцять, двадцять чи тридцять відсотків. Пайовикам не розкривають нормативно-грошову оцінку. Якщо ви не знаєте, яка у вашої ділянки нормативно-грошова оцінка, ви не зможете порахувати свою реальну вигоду. І цим часто користуються ті, хто підсовують оці шаблонні договори так на довіру. Комусь ринкова вартість, комусь за мовчання. Часто пайовики, які мовчать і не виникають, платять просто там їм мінімальну суму. А активні і обізнані власники отримують більше, бо знають, як рахувати і ставлять питання. А нам ще якісь там продуктові набори дають. Але це за рахунок чого? Коли пайовикові дають дві з половиною тисячі гривень і торбинку з макаронами, а заробляють на цьому гектарі там десятки тисяч гривень, це не благодійність, це мотивація не питати просто зайвого. Що ж робити? Дізнайтеся нормативну грошову оцінку своєї ділянки. Інформація публічна. Перевірте, який відсоток оренди у вашому договорі. Не мовчіть. Ви маєте право вимагати ринкову ставку. При потребі консультуйтеся з юристом, бо той самий пай може годувати вас або когось іншого. І різниця не в землі, а в обізнаності просто.